Вашим завданням буде створити ось такий документ з таблицею. Інформацію ви маєте та картинки ви маєте взяти в мережі інтернет. Отже, розпочнемо з того, що задамо для нашого аркуша фон. Як ви бачите, він у мене блакитний, а також рамку. Переходимо у Word, переходимо в меню Дизайн, І, відповідно, ось тут у нас є колір сторінки, обираємо, і границі сторінки. У віконечку границь сторінки ми вибираємо, відповідно, ось тут рисунок, вказуємо, що у нас має бути рисунок. Далі, відповідно, ви можете обрати колір і натискаємо ОК. І в мене з'явилася ось така границя. Щоб її поміняти на іншу, ми знову переходимо туди саме, границі сторінки. Ось сюди в рисунку ви можете підібрати якийсь інший. Натискаємо ОК. Далі пригадуємо, що для того, щоб нам відповідно вставити гарний заголовок, нам потрібно перейти в меню «Вставка». І ось тут є в нас об'єкт WordArt. WordArt – це гарні заголовки. Обираємо заголовок, пишемо «Денний раціон підлітка» і трішки попрацюємо з цим заголовком. Зверніть увагу, що як тільки я натискаю на цей заголовок, в мене відкривається додаткове меню «Формат», форматування заголовка. Я хочу змінити колір самого тексту. Для цього я ось переходжу в стилі, вкладка «Стилі WordArt», і ось тут я обираю, власне, колір. Можу обрати, тільки, відповідно, мені що потрібно було зробити, перш за все, вибрати весь текст. Ось я колір. Далі я також можу обрати ще контур тексту, обведення. Ось, наприклад, жовтий, і ви бачите, як, відповідно, змінився мій текст. Що я ще можу зробити? Ще я можу, для прикладу, ось попрацювати, власне, з ефектами. Ну, для прикладу, я хочу зробити рельєф, щоб мій текст був трішечки ось таким випуклим рельєфним. Різницю бачимо. Отже, далі, наступним нашим кроком це в нас буде, відповідно, створена нами таблиця, яка буде складатися із трьох стовпців. Тому ми обираємо меню «Вставка», «Таблиця», обираємо три стовпці. Кількість рядків я обираю поки що максимально, потім можна буде її додати.
До речі, як додати рядочки легко. Ставите просто курсор мишки ось в кінці останнього рядочка і натискаєте Enter на клавіатурі. Enter натиснули, знову поставили курсор мишки Enter, поставили курсор мишки Enter. Таким чином у нас додаються нові рядочки. Так, ну і текст ви вводити вмієте, да? А ось як з ними працювати, зараз я покажу. Ну, давайте, так, норма, не перейшла, да? Норма і зразок. Як вставити картинку? Значить, перейшли сюди в комірку і ми обираємо меню, знову ж таки, вставка, рисунки, да, нагадую це все. Хто знає, як вставляти картинку, може що трішки перегорнути собі вперед. Отже, обрали картинку, яку ви завчасно завантажили з інтернету, обов'язково її масштабували, зменшили її розміри. Тут ми пишемо, що це в нас м'ясо, да? М'ясо та риба. Так, є. І норма там, я не пам'ятаю. Ну, давайте напишемо 300 грам. На день. Допустимо. Отже, тепер давайте, що я вам хочу показати. Я вам хочу зараз показати, звернути вашу увагу, як текст вирівняти, відповідно, не просто по центру, да, посередині, а посередині ще й, власне, самої комірки. Да? Тому що, дивіться, якщо я зараз просто виділю цей текст, да, ось я його виділяю, якщо я оберу ось тут, як ви звикли, вирівнювання по центру, то в мене, ну, ось так ось воно вирівняло, воно не гарно. Я хочу, щоб воно посередині, власне, самої комірки вирівняло. Да? Ну, давайте я виберу вже повністю всю таблицю. Да? Допустимо, у вас вона вся заповнена, всі пункти є, да? Ви виділили всю таблицю, а далі що ви робите? Значить, ви переходите в макет. Так, перепрошую, ось так ось можна. Раз, виділили всю таблицю. А тепер дивіться, в макет, ось він у нас макет. І тут в нас є вирівнювання різних тексту, і ось в нас є посередині. Ось воно в нас вирівняло посередині, власне, самого рядочка і посередині стовпця. Так? Ну, також, відповідно, подивіться, там є, ви бачите, що в зразку різні шрифти, да? Тобто ви собі вибираєте, наприклад, для заголовків це буде нехай якийсь один шрифт, для самого, власне, тексту інший шрифт, так, бачите, що там, відповідно, колір, це все ви пам'ятаєте, як робити.
Що хочу вам нагадати. Отже, зафарбування стовпчиків, і хочу вам нагадати, як зробити ось таку от рамочку. Бачите, яка вона в мене не просто чорним, да, а от така цікава рамочка. Тому для цього ми, ну, по-перше, щоб зафарбувати, наприклад, стовпець, нам потрібно його виділити весь. І для того, щоб не виділяти мишкою, да, не тягнути все це, ми просто наводимо курсор таким чином, щоб нагору, да, нашої верхньої границі, щоб у нас з'явилася така чорна стрілочка, бачите. Натискаємо, і таким чином у нас виділився відповідно весь стовпець. Шукаємо баночку з краскою і обираємо колір. Так само цей стовпець виділили, баночка з краскою і обираємо колір. Є. Далі, я вам говорила, що покажу, як з границями працювати. Да? Перш за все, потрібно виділити всю таблицю. Ось ми натискаємо, відповідно, бачите, що в куточку нашої таблиці, да, от коли ви починаєте водити, з'являється такий от, як хрестик. Да? Коли ви на нього натискаєте, то у вас, відповідно, виділяється вся таблиця. І в меню головному, зверніть увагу, тут біля баночки з краскою є робота із границями. Бачите, такий інструмент, коли наводиш тут, відповідно, виводиш, що це робота з границями. Або цей самий інструмент у нас є в макеті. Ось тут, де макет, перепрошую, не в макеті, а конструктор тут поряд. В конструкторі в нас також є ось робота з границями. Так? Ну, для того, щоб не шукати, це, в принципі, в головній завжди воно є. Так, і обрали. Тепер йдемо, йдемо, йдемо до самого низу, там, де написано границі і заливка. Натискаємо і обираємо, ну тут у вас має бути вибрано, що всі границі, тобто ми працюємо з вами з усіма границями, і обираємо ось тут, де тип границі, ми якийсь вигляд нашої власної лінії обираємо. Ось я, наприклад, обирала в завданні такий тип. І колір обов'язково я обирала, так? Тому що хочеться, щоб було щось цікавеньке. Та ще й можемо ширину наших ліній. Ну, дивіться, для ось цього типу, да, ширини лінії, ну, немає вибору, тільки три пункти. Якщо я оберу якийсь інший, то, можливо, тут, бачите, є в мене різні можливі варіанти. Так, і натискаємо ОК. І я бачу, що в мене ось така цікава таблиця зробилась. До речі, зверніть увагу, що коли у вас ось таким чином текст підкреслюється, це означає, що або у вас у слові є помилка, або, відповідно, це слово Підлітках, от дивіться, можна перевірити це слово, натиснувши правою кнопочкою мишки. Так? Я написала денний раціон підлітка. Підлітка, підлітках, підклітка. Ну, якщо ви точно впевнені на всі 100%, що слово підліток і підлітка, да, відмінювання, що це слово є, то ви можете його ось додати в словник і наступний раз, не хочу додати, да? Наступний раз, коли ви таким чином додавите в словник його, воно у вас вже підкреслене викальобується, так? Підкреслене вже немає, ага, все, вже не буде підкреслене. Ось таким чином, а ще, власне, саму таблицю також потрібно вирівняти, да, по центру.